Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розберемо одну дуже цікаву статтю. Це було інтерв'ю з експертом в сфері міграційної політики Андрієм Гайдуцьким. Що хочу сказати перед початком, що вже досить довгий період часу з'являються такі інтерв'ю, різні заяви різних демографічних і міграційних експертів в Україні. І вони всі мені якби чітко показують одну єдину тенденцію. Україну готують до того, що її можуть заселити масово мігрантами з країн Африки, Азії та Близького Сходу, тобто з тих країн, де економічна ситуація гірша, ніж в Україні. По-друге, постійно оминаються, сховають, якось ігноруються основні причини виїзду українців з території України. І третє, ніхто не говорить про повернення українців як таке, а в цій статті, скажімо так, в цьому інтерв'ю Андрій Гайдуцький, в принципі, говорить, що розраховувати на тих українців, які вже виїхали з території України, не варто. І потрібно готуватись до того, що за рахунок лише самих українців Україна не зможе відновитись, підняти економіку і так далі. Тому потрібно покращувати умови для мігрантів і розширювати їх права, розширювати їх можливості на території України, щоб вони масово приїжджали сюди і допомагали розвивати Україну. І також основні, ми про це зараз поговоримо, бо основні мотиви, які він називає, навіщо це робити, вони є дуже смішними. Бо зараз ви все зрозумієте. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться ним по можливості зі своїми друзями, близькими, знайомими. Дякую і погнали! Отже, проблема масової міграції українців загострюється вже третій рік війни, і ситуація не покращилась без суттєвих змін у внутрішній політиці. За прогнозами 24-25 років Україну покинуть ще близько 700 тисяч осіб, що призведе до подальшого дефіциту робочої сили, який зараз відчувають багато галузей економіки. В цьому інтерв'ю я, по-перше, залишу посилання в описі під відео, щоб кожен міг з ним ознайомитись, воно українською мовою. І зараз ми поговоримо про ті три основних фактори, на думку Андрія Гайдуцького, через які українці виїжджають з України. Тобто це три основних фактори, от головні. От. І він тут забуває ще про декілька моментів, про які ми зараз поговоримо, а потім ми перейдемо про те, до питання, яке йому задали, що, як продати українцям масове заселення Україну мігрантами з країн Африки, Азії та Близького Сходу, людьми, які, в принципі, абсолютно ніяк до України не схожі ні мовою, ні культурою, ні релігією, ні своїми звичаями, ні менталітетом. Отже, По порядку. Основними факторами еміграції є значна різниця в оплаті праці між Україною та західними країнами. Погоджуюсь. Умови, які ці країни пропонують українцям, щоб залучити їх до своєї економіки, теж погоджуюсь. Активізація воєнних дій в окремих регіонах на сході України, періодичні перебої з електроенергією, що не дає можливості окремим верствам населення повноцінно працювати в країні. Все, це три основних фактора. І в чому, ну, якби, в чому тут моя головна, наприклад, претензія? Суб'єктивна, вона може не відповідати реальності. Але четвертий пункт, на мою думку, тут би мало бути незаконні дії правоохоронців та ТЦК, які масово кошмарять населення України. І насправді є вже тисячі фактів, коли чоловіки просто-напросто не виходять з дому, щоб завтра не опинитись вже на полігоні. В такому випадку зрозуміло, що жодної сприятливої ситуації для роботодавців і для працівників бути не може, бо людина елементарно не може піти влаштуватись на офлайн роботу або не хоче піти влаштуватись на офлайн роботу, бо вона розуміє, що вона довго там не пропрацює, як мінімум. Якщо кожен день ходити на роботу, то довго людина працювати там не буде. Це четверте. І п'яте, звісно ж, це масова, жорстка, жорстока, я б навіть сказав, корупція, злочинна корупція. В часи війни те, що відбувається, всі оці затримання з голів МСЕКів і так далі, постійні ці викриття, я впевнений, що це тільки вершинка айсбергу і це просто те, що нам хочуть показати. Насправді все набагато гірше. Я думаю, що кожен це також дуже добре розуміє. І це також є причиною, чому люди виїжджають. І четверта, і п'ята, вони, можливо, дають чи не найбільший резонанс і чи не найбільше причин для того, щоб люди хотіли покинути Україну. Ось так. І Україна – це зараз країна, в якій, в принципі, іноземний громадянин відчуває себе набагато безпечніше, ніж громадянин України. Бо громадянина, як мінімум тому, що громадянина іншої країни не можна в Україні мобілізувати. Якось так. Тепер давайте перейдемо до того. Він говорить так про те, що в цій статті, що в Україну потрібно залучати цілими мільйонами іноземців для того, щоб піднімати економіку. В статті зможете це все побачити. Чимала кількість говорить про те, що ще в 2021 році в Україну потрібно було залучити 1,1 мільйона іноземців. Зараз ми розуміємо, що це взагалі там просто, можливо, якісь 10 мільйонів, я не знаю. І йому задають питання і говорять, що це чимала кількість, суспільство до цього навряд чи готове. Як владі і бізнесу продати суспільству ідею про необхідність залучити іноземців? І це просто шокує.
Його пряма мова. Головний зиск полягає в тому, що українці зможуть і надалі користуватись багатьма суспільними благами безкоштовно або дешевше. Найкращий приклад, от, завести мільйони українців, найкращий приклад для чого? Це користування громадським транспортом. На сьогодні через старіння і еміграцію населення понад 50% користувачів громадського транспорту – це пільговики. І якщо влада хоче, щоб українці і надалі безкоштовно ним користувались, необхідно залучати більше іноземців, але адже хтось має компенсувати їх безкоштовне пересування містом, інакше транспорт припинить надавати послуги. Тобто давайте завеземо 10 мільйонів іноземців, своїх українців зацькуємо, всі, хто виїхав за кордон, будемо їх називати зрадниками, манкуртами, неукраїнцями, ждунами і так далі. Завеземо до себе людей з Бангладеш для того, щоб пенсіонери їздили в Україні безкоштовно громадським транспортом. А депутати при тому всьому, щоб їздили безкоштовно своїми кортежами з дорогих автівок, на які звичайний громадянин України на таку автівку не заробить навіть за 10 своїх життів, якщо буде працювати на роботі в Україні. Також говориться про те, що ніхто не збирається в Україні піднімати зарплати в 2, в 3 або в 4 рази, щоб вийти хоча б на приблизний рівень мінімальний до Європи. Говориться про те, що простіше завести іноземців. Дуже цікаве дослідження, воно насправді дуже велике, я не хочу просто забирати багато вашого часу. Основне, що я хотів сказати, я сказав. Ви зможете ознайомитись за посиланням в описі під відео. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.